Доброго ранку. 2 березня. Сторінка компанії BogushTime. З вами Анна Захарова і сьогодні наша традиційна тайм-менеджмент зарядка. Про що сьогодні хочеться поговорити? Про те, які речі в нас житті є можливими, а чому деякі ми вважаємо неможливими. Що на це впливає і як це можна ладнати? <clears throat> Чи було у вас таке, що щось дуже хочеться, а таке відчуття перше, я хочу, да, це мені потрібно, а потім так, та ні, не зможу, це занадто складне, напевно, не сьогодні, а може взагалі то мені не потрібно, я і без цього добре себе почуваю. Але ж перша думка була, мені це потрібно, значить, ви щось знаєте, значить, для чогось це вам дійсно необхідно. Було таке? Чи можливо, неможливо? У мене є гарна подруга, від якої я таку фразу почула вперше. А потім, от нещодавно, я стикнулася з цитатою відомого українського письменника, що неможливе можливо, треба лише більше спроб, щоб воно відбулося. І, напевно, я погоджуся з цією думкою, тому що коли ми до чогось прагнемо і робимо лише одну спробу, одну, це наче ні про що. Ми спробували, щось не вийшло, і нічого не відбувається. І немає що аналізувати, тому що це тільки одна спроба. А якщо б ми ще спробували, а якщо б ми ретельніше підготувалися, то як би було тоді? Тож, чи варто робити лише одну спробу, коли щось потрібно, воно драйвує, запалює, але ми робимо одну спробу. І що то? І як це буде? Неможливе можливо. Колись я не думала, що для мене буде можливо займатися тим, чим я зараз займаюся, да? Виходити в прямі етери, спілкуватися з вами і розповідати про речі, які прості, але вони змінюють фокус уваги, змінюють фокус дня, життя іноді. Коли ти нарешті сам усвідомлюєш, що для тебе важливо і як ти хочеш, як швидко ти хочеш до цього важливого прийти. І тоді Ти розумієш, що то саме той шлях. Це те, що приносить задоволення, те, що раніше було неможливо, там, де далеко. А потім ти дивишся, і це вже надбання кожного дня. То, що було неможливе. Неможливе можливо. А раптом ти можеш до цього неможливого на перший погляд дійти дуже швидко, якщо ти звернешся по допомогу. Дуже швидко, якщо ти створиш попередні кроки. Не просто будеш, як кажуть, перти буром, та? А будеш усвідомлено крокувати до важливого в своєму житті. І тоді неможливе, воно буде ближче, воно буде більш зрозуміле, воно буде більш осяжне і навіть вже от доторкнися трішечки рукою, і ти його зможеш взяти, да, до себе в простір, до себе в життя. Коли здається щось неможливо, то потрібно, можливо, потрібно подивитися на це з інших боків, з інших ракурсів. Як ми раніше говорили про фокус, да, ближче, далі. І як тоді буде вам з цим неможливим? <clears throat> Кажуть, неможливо, колись казали, неможливо полетіти в космос. Ну, я не була, може ви теж, але хтось вже ж був. І воно вже можливо. І тим цікавіше, коли ми читаємо художню літературу і щось, що колись було фантастикою, а наразі сьогодні воно вже реальність. Да? Я пам'ятаю і думаю, що багато з вас пам'ятаєте перші великі телефони мобільні, які були як рації з великими кнопками, незручні, важкі. Потім був період телефонів таких маленьких, менше, ніж моя долонька. І здавалося, як то весь той електронний розум можна запхати в таку малюсіньку коробочку. Неможливо, можливо. Зараз гаджети – це прям окремий світ, який супроводжує нас повсюди, і неможливо уявити себе без мобільного телефону. Адже там картки для оплати, адже там магазини, там книжки, там навчальні курси, там зуми, де ми зустрічаємося зі своїми друзями іноді, якщо вони далеко. І це про те, що чи з нашим впливом, чи без нашого впливу неможливо стає ближче, воно стає можливе. Що ж нам допоможе зробити оці недосяжні, на перший погляд, речі більш осяжними і привести скоріше до нашої реальності, в тому числі планування.
Якщо ми ретельно прописуємо для себе, якщо ми ретельно проговорюємо, що це для нас, яке воно має бути, оце недосяжне, да, поки що, от зараз. Які терміни, які критерії, що воно має бути, як я буду себе почувати, яку емоцію я отримую, коли прописую навіть оці речі. Да? І тоді вже ти дивишся, а воно вже не таке й космічне, не таке вже й далеке. Розширюємо, розширюємо опис нашого недосяжного на сьогодні, на цю мить. Дивимося, а як я туди буду крокувати? Маленькі кроки. Не так, як одразу великий стрибок, можливо, навіть із палицею. І коли ти прописуєш один крок, потім інший, потім ще третій, і у тебе вже вимальовується такий своєрідний маршрут. І ти вже розумієш, ага, отут моє неможливе, а отут я і крокую. І це буде так. А якщо щось піде не за твоїм попереднім планом? Доброго ранку, дякую, що приєднуєтеся. То має бути і декілька планів. Дуже проста відповідь. Не спрацював перший план. Я знаю, що можна зробити по-іншому. Не спрацював другий – добре, ще є один варіант. І тоді не буде навіть бажання відмовитися від вашого бажаного неможливого. Звісно, що можна подивитися ще на те, що в кінечному результаті це буде. Що для вас? Знову деталізація. Мені здається, що взагалі, коли ми дивимося на якісь такі речі, які спочатку незрозумілі, і ми не знаємо, ну наче й хочу, а не знаю, як дійти. І якщо ми їх починаємо описувати для себе, що то воно, як воно має бути, речі стають ближчими, ми надаємо їм ваги певної, ми надаємо їм обрисів, а до того, що ми розуміємо, і крокувати легше, і, напевне, швидше. І тут же приходить розуміння, а які ресурси потрібно, щоб здобути цю неможливу річ, неможливу вже в лапках, тому що ми знаємо, що неможливе можливо, і робимо чергову спробу. І врешті-решт, коли ми досягаємо отого, і це вже є результат, це, напевно, буде дуже-дуже класно. І це буде щастя в моменті, і це буде настільки великий потік енергії, що може з'явиться ще одна неможлива ціль, яку потрібно досягти. Ну і звісно, щоб крокувати до великих цілей, ми повинні бути ефективними в кожному дні. Тому Наші рекомендації: пропишіть задачі на день. Подивіться, чи ви всі сфери життя, які для вас важливі і в яких ви себе проявляєте, врахували. Подивіться, чи не перелімітили ви час. Чи ви врахували, що у нас 24 години, не більше, не менше, і щодня 24 години. І чи всі ваші задачі, вони у цей проміжок поміщаються. Подивіться, чи ви врахували час на незаплановані якісь задачі, якісь форс-мажори, те, що може прилетіти, і щоб у вас був на цей певний проміжок вільний. Подивіться на пріоритети, які задачі ви точно сьогодні зробите, а що було б добре, але якщо не станеться, я без якихось звинувачень до себе перенесу на завтра, і це буде окей, але я контролюю цю ситуацію. Намалюйте маршрут дня. Коли ми малюємо маршрут дня за нашою технологією прицільного тайм-менеджменту, ось мені зразу видно, а чи є в мене взагалі час на форс-мажори, і чи є взагалі в мене якийсь час на хобі, дозвілля, на їжу. Да? Я стикнулася з тим, що багато людей не планують обід. А якщо він не запланований, а яка вірогідність того, що він станеться, відбудеться? Якщо в тебе прилетить якась термінова задача, і ти кинешся як пожежник рятувати ситуацію, то який там обід? А якщо він є в плані, ти звернеш на це увагу, ну слухайте, то вже інша справа. В мене обід, і я якусь мушу цю ситуацію так владнати, щоб встигнути і підживити організм і фізичною їжею, енергією, і створити результат, який від мене очікують. І коли в нас є такий маршрут дня, картина дня, ми вже бачимо, що ми сьогодні будемо робити, чи є в нас кроки до нашої великої цілі, яка колись була неможливою, і відслідкувати, яка це спроба. І чи потрібно поринати у відчай, якщо навіть друга і третя спроба, вони не такі результативні, як ми очікували? Напевно, ні. Тому що все в наших руках, ми творимо свою картину дня, ми плануємо картину дня, і вона може бути такою, як ми собі уявляємо. І тоді все неможливе буде в нашій реальності можливо.
Сьогодні така була в нас тема. Про що поговоримо іншого разу? Якщо у вас є пропозиції, пишіть в коментарях під цим відео, і ми обговоримо з вами ті речі, які вас сьогодні турбують. Тому що ми всі різні, здається, різні проблеми, різні задачі, пріоритети, але ж насправді все одно є щось, що об'єднує, тому цікаво дізнатися, а як у інших, а як це можна владнати, і яка точка зору ще однієї людини. Тож, бажаю вам гарного настрою, класних планів, гарних результатів і до зустрічі наступного разу на нашій сторінці. Пока-пока!